Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Скажіть, друзі, за що ви любите зиму? Я люблю її за те, що взимку дуже багато різних свят. От про одне з них ми сьогодні з вами й поговоримо. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Так, правильно, малята, незабаром настане свято Нового року. Скажіть, яке це свято? Так, веселе, радісне. А яке деревце прикрашають до Нового року? Так, ялинку. Удома у когось вже є прикрашена ялинка? І у мене є, але ще не прикрашена. Друзі, давайте прикрасимо її разом. Ось у мене є коробка з різними прикрасами. Подивимося, що в ній. Це куля. Скажіть, яка вона? Красива, яскрава, червона, кругла, новорічна. Це сніжинка. Яка вона? Біла, срібляста, яскрава, красива. Що це, малята? Так, це дзвоник. Який він? Золотий, дзвінкий, яскравий, святковий. Що це, малята? Так, це дощик. Який він? Яскравий, блискучий, гарний, кольоровий.
Яка гарна ялинка у нас вийшла. Давайте пригадаємо, чим ми прикрасили ялинку. Так, молодці. А зараз пропоную вам пограти гру. Уважно послухайте сказані мною фрази. Якщо ви згодні, підведіть ручки вгору і скажіть так. А якщо не згодні, то тупайте ніжками і кажіть ні. Готові? Починаємо. Що є на ялинці? Шишки та гостинці. Є блискучі кульки, срібні бурульки, льодяні бурульки, варені цибульки, колючки зелені, банки із варенням, є сніжок із вати, драні чоботята, дощики, прикраси і котлети з м'яса. Скажіть, малята, ялинка яка? Колюча, прикрашена, зелена, запашна, блискуча, різдвяна, лісова. Молодці, друзі! Без ялинки та подарунків не святкують Нового року. На свято Нового року отримують подарунки всі, і дорослі, і діти. Новий рік багатий на подарунки. Але щоб чудово відсвяткувати Новий рік, потрібно дотримуватись деяких правил. Послухайте їх. Ставте ялинку подалі від приладів опалення і меблів. Закріплюйте ялинку на стійкій основі. Вибирайте лише якісні електричні гірлянди. Не застосовуйте для прикрашання свічки, бенгальські вогні та феєрверки. Не прикрашайте ялинку ватою, папером та марлею. Не намагайтесь самостійно включати електрогірлянди. Не залишайте увімкнену ілюмінацію без нагляду. Отож, друзі, якщо ви будете дотримуватись ось цих нескладних правил, ваше свято пройде чудово. До зустрічі, малята!